Робота 7. Керування серводвигуном. Серводвигуни – це електромеханічні пристрої, призначені для точної установки та контролю положення об'єкта в певному діапазоні. Управління станом, кутом повороту двигуна виконується за допомогою внутрішнього негативного зворотнього зв'язку. За своїми розмірами та можливостями випускають дуже різні серводвигуни, від мініатюрних до промислових. Але завдяки можливості керування положенням та швидкістю серводвигуни широко застосовуються в робототехніці, автоматиці, верстатах з числовим програмним керуванням, а також у різних системах керування рухом. В проєктах Arduino часто використовується серводвигун SG90. Він має кілька важливих переваг, які обумовили його широке використання. По-перше, це його компактний розмір та мала вага. Завдяки цьому він легко вбудовується в робототехнічні системи, авіамоделі, дрони та інші невеликі механізми. По-друге, він має крутний момент, достатній для багатьох застосувань, де не потрібна велика потужність. Двигун може підтримувати вагу до 2 кг на відстані 1 см від осі обертання. І по-третє, він дуже простий в керуванні. Двигун керується сигналом широтно-імпульсної модуляції. Для цього достатньо подавати на нього шим-сигнал без використання спеціальних драйверів. Швидкість серводвигуна зазвичай вимірюється в секундах на 60 градусів. Для серводвигуна SG90 швидкість обертання без навантаження складає 0,12 секунд на 60 градусів. Це означає, що вал повернеться на 60 градусів за 0,12 секунди. Однією з характеристик цього двигуна є обмежений кут повороту валу. Це пояснюється використанням потенціометра як датчика положення. Серед двигунів, поширених у проєктах Arduino, найчастіше зустрічаються моделі з допустимим кутом повороту від 60 до 180 градусів, хоча можна зустріти і двигуни, розраховані на 360 градусів. Підключимо серводвигун до плати Arduino Uno. До серводвигуна приєднаний шлейф з трьома проводами. До затискача, що відповідає коричневому проводу, під'єднується земля. До червоного проводу подається напруга живлення. За допомогою жовтого проводу подається шим-сигнал для керування серводвигуном. З'єднаємо шлейф червоним та чорним проводами з портами живлення та заземлення. Зелений провод приєднаємо до 9-го шим-порта плати Arduino.
Програмне керування серводвигунами дозволяє здійснювати бібліотека Servo. Управління здійснюється за допомогою наступних функцій. Ми будемо використовувати функцію Attach, вона підключає серводвигун до певного піна плати, та функцію Write, яка передає значення для керування серводвигуном. Для стандартного двигуна це кут повороту. Розглянемо скетч для поворота серводвигуна на 0, 90 та 180 градусів. Спочатку підключаємо бібліотеку Servo, яка надає функції для керування серводвигуном за допомогою Arduino. Далі оголошуємо об'єкт з назвою сервомотор класу Servo. Цей об'єкт ми будемо використовувати для керування серводвигуном. В функції Setup підключаємо об'єкт сервомотор до піна 9 за допомогою функції Attach. У функції Loop передаємо на серводвигун кут повороту за допомогою функції Write. Повертаємо сервомотор на 0 градусів, робимо паузу 1000 мілісекунд, потім на 90 градусів і знов пауза, та на 180 градусів і пауза 1000 мілісекунд. Завантажимо скетч до мікроконтролера та подивимось, як працює програма. Переміщається 90, 180 градусів і знов на 0 градусів. У лекції 9 ми розглянули моделювання підключення серводвигуна до плати Arduino Uno в програмі Tinkercad та написали скетч для зміни кута поворота від 0 до 180 градусів. Перенесемо цей скетч до середовища Arduino IDE. Оголошуємо змінною angle цілого типу для зберігання значень кута повороту серводвигуна. Функція loop містить цикл for, який збільшує змінну angle від 0 до 180 градусів із кроком 1 градус. У циклі for функція write посилає поточне значення позиції, що зберігається в змінній angle серводвигуну, наказуючи йому переміститися в цю позицію. Робимо паузу 100 мілісекунд. Після завершення першого циклу наступний цикл for використовується для зменшення змінної angle від 180 градусів до 0.
Серводвигун буде рухатися в іншому напрямку. Завантажимо програму до мікроконтролера і подивимось, як працює програма. Серводвигун починає рухатися в одному напрямку. Працює перший цикл for. Добігає до 180 градусів і починає рухатися в іншому напрямку. Працює другий цикл for. Тепер розглянемо, як можна керувати серводвигуном Arduino за допомогою потенціометра. Підключаємо потенціометр до плати Arduino. Потенціометр має три контакти для підключення. Приєднаємо контакти живлення та заземлення до шини живлення, а контакт сигналу приєднаємо до аналогового піна А0. Розглянемо скетч для зібраної схеми. Додамо в програму змінну val для зберігання значень потенціометра. Усередині функції loop використовуємо функцію analogRead, щоб зчитувати аналогове значення з піну А0. Потім це значення зберігається у змінній val. Далі використовуємо функцію map для перетворення аналогового значення від 0 до 1023 у бажаний діапазон кутів серводвигуна від 0 до 180 градусів. Це нове значення зберігається в змінній angle. Докладно ми розглядали функцію map в роботі 6. Далі функція write об'єкта сервомотор використовується для встановлення кута серводвигуна на обчислений кут. Робимо паузу 50 мілісекунд, завантажуємо скетч до мікроконтролера і подивимось, як працює програма. Починаємо повертати потенціометр. Відповідно, повертається і наш серводвигун. Серводвигуни широко застосовуються в робототехніці, де потрібна висока точність управління рухом. Наприклад, ось такий робот Альфа. Це не просто іграшка, а вельми просунутий робот. Його основна перевага – це програмне забезпечення, за допомогою якого його можна програмувати.
Основу робота Альфа складає система з 16 серводвигунів, які плавно керують усіма його кінцівками. Така конструкція дозволяє роботу рухатися подібно до людини, жестикулювати та навіть танцювати.
I'm Alpha. I was born to VTech Robotics Corporation. I am a robot. I can sing. I can dancing. I can do kung fu. I still have a lot more functions. Hope you will like me.